Рано вранці ні світ, ні зоря, зібрались на Морія, вів сина свого Авраам і в дорозі мовчав. Ніхто не здогадувався, куди прямують вони, але знали всі, що другом Бога був він. Коли сонце зайшло лиш тоді, зупинились вони на нічліг, а зрання наступного дня вони знову пішли. Без страху старий Авраам, бо Бога величність він знав, щоб віру свою довести, ішов жертвувати. Три дні йшли, і тоді цілі вони досягли, прийшли туди, де віру свою він мав довести. Позаду слуг залишив і сина за руку повів, бо впевнений в тому, що сином повернуться вдвох. Попереду йшов Ісаак, безпечно дивився на шлях, ніхто не знає, чи плакав старий Авраам. Мій батько спитав Ісаак, а агнець для жертви де він? Мій сину, про агнця для жертви подбає Господь. Подбає Бог, подбає Бог, мій сину, про агнця для жертви подбає Господь. Подбає Бог, подбає Бог, мій сину, про агнця для жертви подбає Господь. Дбайливо старий Авраам для жертви вівтар готував, а зверху розклав він дрова, щоб вогонь запалав. Мовчки він сина зв'язав, його на вівтар поклав, у долоні стиснув він ніж і над сином підніс. Вірою Авраам Слухняний був Божим словам, зробити завжди був готовий все, що Бог наказав. Раптом янгол з'явився й сказав: від сина свій ніж прибери, тепер знаю, що Бога шануєш ти понад усе. Подбає Бог, подбає Бог, мій сину про агнця для жертви подбає Господь. Подбає Бог, подбає Бог, мій сину про агнця для жертви подбає Господь. Свою сім'ю я Богу віддаю, мрію, щоб спасені всі були. Я фото підіймаю та речі своєї сім'ї і прошу, Боже, їх благослови. Нехай Твоя милість їх покриє. Тих, хто хворіє, вздорови. Пошли сильного ангела в мій дім, Господи, та в ім'я своє зруйнуй все зло. Боже, мою сім'ю спаси, дім мій збережи, від лиха захисти. Даруй нам любов Твою, у вірі об'єднай родину всю мою. Нехай Твоя милість їх покриє. Тих, хто хворіє, вздорови. Пошли сильного ангела в мій дім, Господи, Та в ім'я своє зруйнуй все зло. Боже, мою сім'ю спаси, дім мій збережи, від лиха захисти. Даруй нам любов твою, у вірі об'єднай родину всю мою. Боже, мою сім'ю спаси, дім мій збережи, від лиха захисти. Даруй нам любов твою, у вірі об'єднай родину всю мою.
Молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Аминь. Слава Богу, дорогие друзья! Как хорошо быть в Божьем присутствии, пребывать в Нем. Это, знаете, дает нам уверенность в том, что, несмотря на трудности, на проблемы, все будет именно содействовать ко благу. Как мы в воскресенье говорили на служении, вот я прочту вам и здесь очень сильно. Вот.
Здесь написано: боль пятницы не была концом, а началом и путем к великому чуду, которое произошло в воскресенье, то есть воскресенье Иисуса. Боли, через которые Иисус, Он именно прошел в пятницу, то есть не помешало. Вот наоборот. Вот Иисус, Он в третий день, Он воскрес, воистину воскрес, чтобы мы сегодня жили. Иисус научил нас этому своей собственной жизнью. Он пережил боль одиночества, крест, не потому что заслуживал страдания, а потому что была вечна цель спасения человечества. Урок для нас. Так же, как и Он победил смерть, чтобы дать нам жизнь, мы тоже можем с верой переносить сегодняшнюю боль и знать, что Бог превращает страдания в славу, слезы в радости, а битвы в свидетельство. И в мире будет иметь скорбь, но мужайтесь, я победил мир. То есть то, через что вы проходите, будет и завтра ваше свидетельство. Но чтобы этого произошло, дорогие мои, нужно пребывать в нем. Тогда мы будем иметь гарантию, что действительно так и будет. Потому что, как мы знаем, многие, когда проходят через какие-то проблемы, либо через какие-то ситуации, <clears throat> они просто отпускают руки и возвращаются назад. Не возвращают назад. Не отпускайте руки, идите до конца. Аминь. Окей? И вы не пожалеете. Наша тема на сегодня, размышление над книгой «Хліб наш насущний», <clears throat> такая. Угождать кому? Вопрос. У людей ли я ныне ищу благословения или у Бога? <clears throat> Люди ли угождать стараюсь? Если бы я в поныне угождал людям, то не был бы рабом Христовым. Кто пытается угодить людям, не является Божьим слугой. Слуги Христа многим не будут угождать. Это неизбежно. Мы не проповедуем легкий путь. Путь слуги Божьего, путь жертвы, отказа. Это неприятно тем, кто хочет все готово на блюдечке с голубой каймочкой. Многие стараются завоевать расположение людей, хотят, чтобы окружающие благосклонно думали о них. Они ждут, чтобы их Похлопали по плечу, хотят посоветоваться с соседями и друзьями, чтобы узнать их мнение о том или ином решении. Ищите Божьего расположения. Это сильно. <laughs> То есть мы, как Иисус, Иисус не угождал всем, тем более мы. <laughs> Поэтому, если ты ищешь расположение вот людей, понятно, что мы, то есть, которые имеем Духа Святого, мы имеем плоды Духа Святого, мы имеем мир Духа, терпение, то есть радости, кротости. То есть мы, <laughs> имея вот плоды Духа Святого, то есть любовь, милосердие, то есть имея вот плоды Духа Святого, то есть понятно, что мы будем балансированным вот человеком. Мы не будем тот, который будет конфликтоваться, искать конфликты. Наоборот, мы ищем вот и мир, мы ищем вот радость, мы должны любить, уважать, ценить и так далее, и так далее. Но угождать всем неизбежно, то есть нереально, невозможно. Понимаете? Ну я буду так и делать, чтобы всем было угодно. То есть я буду, если нужно грешить, я буду грешить, если нужно говорить ложь, я буду говорить ложь, если нужно обмануть, я буду обмануть ради дружбы, ради того, чтобы все были на моей стороне, чтобы угождать всем. Это уже есть настоящий обман. Поэтому не будем тот человек, который часто будут искать разногласия, знаете, не буду таким вот и гордым, чтобы, знаете, люди вот таким глазами смотрели на меня. Нет, я буду приятным всем, но угождать всем нереально, не получится. Дальше. Не только на сегодняшний день, но для вашего будущего, для вечности. Кто угождает Богу, не угождает миру. Кто угождает миру, не угождает Богу. Невозможно служить и Богу, и миру. Или вы любите мир, или вы любите Бога. Или вы служите миру, или вы служите Богу. Не удивляйтесь, если мир вас ненавидит. Не желайте угождать ему. Между светом и тьмой всегда будет разделение. На чьей стороне находится? Личный выбор каждого. Кто хочет угождать миру, не будет угождать Богу. Просто. <laughs> Просто.
Это очень просто, не трудно понимать. Поэтому стремиться к тому, чтобы угождать Богу. Аминь. Мой Отец, во имя Господа Иисуса Христа, я благословляю этих людей, прошу, дай им это понимание, разумение, чтобы они не страдали, но чтобы они по-настоящему искали того, чтобы угождать Тебе, мой Бог. Во имя Иисуса Христа я их благословляю, дай их жизни в Твои святые руки. Во имя Иисуса Христа я вас благословляю в ваш день, в вашей жизни, верю, что во всем через вас Божье имя, оно прославится. Аминь. Аминь. Идите вперед, идите с Богом, Он вас не оставит. С Богом.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку Годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Мій Боже, не покинь мене, нехай ця чаша омине, Син Божий до Отця свого взиває. Та воля хай буде твоя, тобі покірним буду я, мій Боже, волю я твою приймаю. Алілуя, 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 Алілуя. Ось хрест вже на його плечах, такий важкий останній шлях, що до Голгофи Божий син долає. Ось цвяхи в тіло уп'ялись, і крик із вуст зірвався ввись. Прости їм, Боже, я тебе благаю. Алілуя, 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 Алілуя. Гріх світу він на себе взяв і на хресті його розп'яв, за нас святий невинний умирає. Вже біль терпіти сил нема, востаннє він відкрив уста, прости їм, Боже, я тебе благаю. Алілуя, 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 Алілуя. Могутній славний цар, величний у красі, радіє вся земля, радіє вся земля, у ньому світла блиск, і темряви нема, а голос наче грім, а голос наче грім. Великий наш Бог, заспівай, великий наш Бог, прославляй, великий, великий наш Бог. Незмінний у віках, і час в його руках, початок і кінець, початок і кінець, у Трійці Пресвятій, Отець і Дух і Син, він і ягня і лев, він і ягня і лев, великий наш Бог, заспівай, великий наш Бог, прославляй великий, великий наш Бог. Великий наш Бог, заспівай великий наш Бог, прославляй великий, великий наш Бог. Вищий над усі, гідний похвали, співатиму великий наш Бог. Великий наш Бог, заспівай великий наш Бог, прославляй великий, великий наш Бог.